Вітаю, друзі! Сьогодні мережу рве обурення. Обурення від ролика, від звернення Юрія Бойка, колишнього лідера ОПЗЖ, до своїх людей, як він каже, з приводу знесення пам'ятників, перейменування вулиць.
И начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке.
Ну і взагалі того, що відбувається в українській державі, на його думку, нібито невірно. І тут у відповідь вся оця офісна хрень пропагандонська починає мочити Бойка. Лачени, Петрови та інші Стерненки. Ну, вроде би, все ж логічно. Але ж ні. Ні. Бо Бойко є партнером господарів цих пропагандонів. І вони зараз провертають спецоперацію. Судіть самі. Юрій Бойко в перші дні повномасштабної російської агресії вилазив на телеекран у Соловйова, кремлівського пропагандона, і коментував, як іде наступ на Київ. Він не у в'язниці, він не в СІЗО СБУ, він не в сусідній камері з Шуфричем, Пономарьовим. Ні. Він в парламенті. Він і його старший Сергій Льовочкін та їхні групи голосують за всі забаганки зеленої влади. 98 голосувань Юрія Бойка співпадає з голосуваннями Давида Арахамії і його фракції «Слуга народу». Вони партнери. Вони партнери. Зеленський і Бойко партнери. Вони голосували за бюджет. Вони голосують за кадрові призначення в уряді. Вони голосують за мобілізацію. Вони голосують за всі проблемні для слуг народу законопроекти, де ті можуть не добрати голосів. Де-факто вони коаліція. Коаліція визначається двома голосуваннями основними: бюджетними і кадровими урядом. Вони на 100% тут голосують однаково. Вони коаліція. І зараз ми спостерігаємо циркову виставу, розраховану на лохів, де вустами Лаченів, Стерненок, Петрових та їм подібних пропагандонів Банкової клеймять Юру Бойка. Для чого? А для того, щоб показати, що він небезпечний. Кому показати? Його колишньому електорату, який він зрадив. Щоб вони прийшли і за Юру Бойка проголосували. На лоха працюють. Оцією рукою гладять по головці, бабки разом роблять, голосують разом. А оцією рукою, в якій знаходяться ці всі Лачени, Петрови та інші Стерненки, травлять його, щоб вам, люди, продати черговий лохотрон. Коли чуєш Юра Бойко, зразу думай, що це Володимир Зеленський. Коли чуєш, що це Володимир Зеленський, знай, що це Юрій Бойко і Сергій Льовочкін. Крапка. А все інше від лукавого. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.